Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 пристрасних серіалів для дорослих. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Приваблива домогосподарка Біллі Конеллі мешкає в передмісті та займається вихованням двох дітей. Перш ніж вийти заміж за багатого, успішного та трохи нудного Купера, Біллі вела бурхливий спосіб життя в Нью-Йорку. Навколишнє оточення вважає, що вона цілком задоволена своїм сімейним життям, проте молода жінка ніяк не може перестати згадувати свого колишнього хлопця Бреда, з яким у неї колись трапилися дуже бурхливі, проте недовгі стосунки. Наразі Біллі дуже не вистачає того почуття, яке вона пережила незадовго до знайомства зі своїм досить холодним чоловіком. Одного разу Біллі вирішує поділитися своїми переживаннями з близькою подругою, та, приїхавши до неї в гості, несподівано застає там чоловіка, якого вона ніяк не може забути ось уже стільки років. Звичайна дівчина Ру Беннет виросла в повноцінній сім'ї, проте була дуже важкою дитиною з багатьма недоліками. Звернувшись до фахівців, стурбовані батьки дізнаються, що в дівчини наявний синдром нав'язливих станів, підвищена тривожність, дефіцит уваги та біполярний розлад. Нещасній Ру складно давалося життя у стрімко мінливому світі, що згодом приводить дівчину до пагубної залежності та безконтрольного вживання антидепресантів. Коли батьки дізнаються про критичний стан дитини, вони віддають доньку на серйозне лікування в реабілітаційному центрі. Проте, пройшовши курс лікування та повернувшись додому, дівчина швидко повертається до старих звичок, нескінченних тусовок та підозрілих зв'язків. Незабаром у місті з'являється дівчина-трансгендер Джулс, і в Ру з'являється нова надія на нормальне життя. Талановитий лондонський хірург та за сумісництвом зразковий сім'янин Вільям Ферроу веде щасливий спосіб життя. Він успішний в професії, в нього є плани на політичну кар'єру, до того ж чоловік щасливо одружений з Інгрід, разом з якою виховує двох чудових синів Джея та Саллі. У нього було все, чого хотів би досягти будь-який чоловік його віку.
Однак ніхто й не припускав, що життя Вільяма докорінно зміниться з появою в будинку невістки сина Анни, яка одним своїм поглядом породила в колись спокійному та абсолютно щасливому сім'янині нерозважливу порочну пристрасть. Вільям починає виявляти інтерес до Анни. Вони починають дедалі частіше зустрічатися, тоді як Джей продовжує планувати весілля з майбутньою дружиною. Звичайний старшокласник Отіс Томпсон чудово освічений в інтимних питаннях, адже його мати працює сексопатологом, приймаючи клієнтів вдома. Ось тільки на практиці підлітку так і не довелося використати ці знання, оскільки він є скромною молодою людиною, яка не привертає увагу дівчат. Одного разу Отіс знайомиться з розкутою дівчиною на ім'я Мейв, яка вирішує використати цінні знання хлопця з метою збагачення. Разом вони відкривають терапевтичну групу, де допомагають розібратися однокласникам з незграбними та заплутаними ситуаціями, що трапляються в їхніх взаєминах із другими половинками. Міранда надзвичайно обдарована жінка-хакер, яка майже ніколи не покидає межі своєї квартири. Єдина розвага привабливої дівчини – підглядати у вікно за діями Клео, чарівної повії, яка мешкає в сусідньому будинку. Одного разу Клео приходить у квартиру до Міранди та просить сусідку доглянути за її домашнім вихованцем, поки вона відпочиватиме в довгоочікуваній подорожі. Міранда погоджується, навіть не підозрюючи, що цього ж дня відбувається ще одна несподівана зустріч з привабливим чоловіком, якого обслуговувала Клео. Між ними одразу виникають пристрасні почуття, однак те, що починалося як весела романтична пригода, дуже швидко перетворюється на відчайдушне випробування, де на кону життя самої Міранди.
Талановитий доктор Вільям Мастерс домігся грандіозних успіхів у галузі гінекології. Він обіймає посаду у Вашингтонському університеті та у вільний від лікарської справи час займається експериментальними дослідженнями, які не особливо схвалює керівництво учбового закладу. Незабаром таємною діяльністю професора починає цікавитися новенька секретарка Вірджинія Джонсон, яка згодом стає його асистенткою. Накопивши величезну кількість наукового матеріалу, вони вирішують опублікувати деякі результати своїх експериментів. З цього моменту амбіційні науковці стають чи не найпопулярнішими людьми в країні, проте разом з прийдешнім успіхом вони не збираються зупинятися на досягнутому. Чарівна молода дівчина Крістін Рід зовсім нещодавно закінчила університет та влаштувалася на роботу у велику юридичну компанію. Незважаючи на перспективу кар'єрного зростання, грошей все одно не вистачало. І одного разу, порадившись з близькою подругою, Крістін зважується на ризикований крок. Тепер вдень вона була виконавчою співробітницею офісу, а вночі дівчиною за викликом на ім'я Челсі. Досягнувши певного досвіду у специфічному ремеслі, Крістін почала добре розбиратися в психології людини та незабаром усвідомила, що має величезний попит у чоловіків старшого віку, які були готові платити вдвічі більше грошей за її послуги. Проте разом з цим, подорожуючи світом пороку та пристрасті, вона навіть не здогадується, до яких наслідків незабаром приведе подвійний спосіб життя. Айлін Мерел живе в одному з найогидніших районів Манхеттена, який прославився своїми пороками, аморальністю та брудом. Місцеві називають цю частину міста «Двійка», а всі, хто тут живуть, існують за своїми правилами та не цікавляться нічим, крім брудних та протизаконних справ. Одного разу знайомі пропонують Айлін взяти участь у їхньому новому бізнесі. Жінка повинна знімати свою роботу на кіноплівку та віддавати партнерам по бізнесу. Досить швидко Айлін починає заробляти набагато більше, а новоспечена індустрія набирає вагомої популярності. Водночас вулицями Нью-Йорка починає розповсюджуватися ВІЛ-інфекція, яка не щадить нікого на своєму шляху.
Події розгортаються в середині 18 століття в Лондоні. У місті паралельно співіснують два світи, де в одному живуть багатії, які купаються в розкоші, а в іншому виживають бідняки. Серед останніх більшість намагається знайти хоч якийсь спосіб заробити. Молоді жінки, які зіткнулися з життєвими труднощами, добровільно приходять по допомогу до Маргарет Веллс, матері малолітніх доньок та за сумісництвом власниці відомого лондонського борделя. У світі розпусти, алкоголю, заборонених розваг та легких грошей є свої труднощі, проте часом це єдиний шанс на виживання та краще майбутнє для близьких людей. У невелике містечко Танжер, яке перебуває напередодні свого приєднання до Марокко, прибуває молода американка Люсі Сефіч. Жінка хоче розібратися у своєму особистому житті, водночас намагаючись втекти від суворих світських традицій, але й тут стикається з консервативними звичаями вищого суспільства. У цей час її наречений англійський лорд Х'юго Кавендіш Сміт знаходить у Танжері коханця та буквально розривається між почуттями та необхідністю довгоочікуваного шлюба. Незабаром доля зводить Люсі з Шерифою Ламур, однією з найвпливовіших жінок Марокко, яка намагається зробити все можливе, щоб змінити політичну обстановку у місті, але цим лише сильніше приваблює закоханого в неї чиновника. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!